Загинув захисник олександрієць Євген Смоляков. восьмого травня під час бойового завдання на території Азовсталі в місті Маріуполь загинув наш земляк олександрієць Євген Смоляков, позивний «Ойген». Цю втрату підтвердила тривала експертиза, результати якої засвідчили смерть Євгена. Герою було сорок шість років. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У нього залишились батьки, брат, син та кохана. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково, повідомила прес-служба міськради. чотирнадцятого грудня міський голова Сергій Кузьменко провів прямий телефонний зв'язок із містянами. Озвучувалися питання перебоїв з електропостачанням та опаленням, допомога в лікуванні та придбання генераторів для багатоповерхівок. Відповідно до доручення міського голови комунальники вже виїхали на проспект Будівельників тридцять п'ять, аби з'ясувати причини проблемного теплопостачання. Нагадаємо, що графіки прийому міського голови та його заступників можна знайти на сайті міської ради у рубриці «Жителям». Придбай фотокартину, допоможи придбати тепловізори для бійців п'ятдесят сьомої бригади. На сторінці Координаційного центру волонтерів виставлені вісім лотів картин відомих українських фотохудожників, що залишилися після благодійного аукціону. Їх можна придбати, взявши участь в інтернет-аукціоні, який триватиме до дванадцятої години шістнадцятого грудня. Стартова ціна лоту – дві тисячі гривень. Представники добровольчого формування територіальної громади Олександрії отримали заохочення від керівника поліції області за виявлену громадянську позицію, самовіддану та активну діяльність із забезпечення публічної безпеки, взаємодію з поліцією в умовах воєнного стану. Роман Козьяков вручив подяки командиру маневреної групи добровольчого формування Володимиру Гориславцю та дев'ятнадцяти його представникам. На Кіровоградщині рятувальники протягом доби з кюветів, узбіч та складних ділянок доріг вилучили п'ятнадцять вантажних та два легкових автомобілі. Були Д Т П і в Олександрії. Одна із них трапилася вранці п'ятнадцятого грудня. О сьомій нуль чотири до швидкої надійшов виклик щодо Д Т П по шосте грудня сто тридцять вісім. Водій легкового авто не справився з керуванням через ускладнені погодні умови та збив шістдесятитрьохрічну жінку, яка працювала двірником та посипала дорогу. Постраждалу з переломом лівої гомілки, травмою коліна, переломом кісток носа, а також черепно-мозковою травмою та струсом мозку доправили до центральної міської лікарні. Водій та пасажири медичної допомоги не потребували, повідомили працівники екстреної медичної допомоги. На місці працювала поліція.
Футбольний клуб «Олександрія» та головний тренер Юрій Гура припинили свою співпрацю. Юрій Гура очолив команду на початку сезону дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два. Він практично з нуля сформував нову команду, яка поступово із тура в тур набирала обертів, демонструючи хороший яскравий футбол. Загалом у якості головного тренера Олександрії Юрій Гура провів тридцять три матчі. Під його керівництвом команда одержала шістнадцять перемог, вісім нічиїх та дев'ять поразок. Спортсмени «Спортмакс» взяли участь у чемпіонаті України з кемпо карате і кобудо, що відбувся одинадцятого грудня в Полтаві. Всі учасники змагань повернулися додому з нагородами, тренери з гордістю за своїх вихованців, а батьки з радістю бути батьками чемпіонів наші найкращі. Йдеться на сторінці спортивного клубу.